Розвінчуємо ще один рашистський міф, а точніше великоімперську брехню, що от Тараса Григоровича Шевченка, мовляв, він ж був кріпаком і його викупили з кріпацтва, і що це зробили нібито росіяни.
Мы вашего Шевченку выкупили, а вы...
Це давня імперська брехня, і вона досі живуча. Можна було б, звісно, відповісти московитам, так а хто ж його зробив кріпаком? Хто зробив з Шевченка кріпака, аби потім його викуповувати? Але то вже інша тема. Давайте все-таки розберемося, хто ж звільняв Тараса Григоровича із кріпацтва. То були не росіяни і не царська сім'я, як люблять часом говорити. Щоби отримати гроші на викуп Тараса Шевченка, художник Карл Брюлов намалював портрет Василя Жуковського, вихователя спадкоємця престолу. І цей портрет розіграли в лотереї. Імпреза відбулася в палаці польського графа, віолончеліста та композитора Михайла Віельгорського. В 1838 році в кінці квітня була проведена ця благодійна лотерея. Всі кошти з неї йшли на викуп Тараса Шевченка з кріпацтва. Царська сім'я дійсно брала участь в тій лотереї, але кажуть, що вони поняття не мали, про якого там Шевченка йдеться мова, вони просто були учасниками лотереї і виділили на це якісь кошти. Власник Шевченка, пан Енгельгард, затребував немислиму суму 2,5 тисячі карбованців сріблом. Це на той час було еквівалентно 45 кілограмам чистого срібла. І цю суму зібрали. Хто ж вклав гроші? Загалом у справі звільнення Шевченка з кріпацтва брали участь понад 20 осіб, частина з яких побажали залишитися невідомими. Більшу частину коштів внесли сам Брюлов, художник, також Жуковський, Віельгорський, той самий поляк, та інші. Іван Сошенко, українець, який, до речі, першим подав ідею, що треба викупити Тараса Шевченка. Той ж Карло Брюлов, він нащадок французів-гугенотів, жив у Росії, потім виїхав. Коли виїжджав, то догола роздягнувся на кордоні, щоби пил з Московії не занести в Європу. Михайло Віельгорський, поляк, композитор, Василій Жуковський, син туркені, полонянки і білоруського поміщика Опанаса Буніна. Євген Гребінка, українець, хрещений батько першого видання «Кобзаря», йому Шевченко присвятив поему «Перебендя». Василь Григорович, українець, секретар Товариства заохочення мистецтва, віце-президент Академії мистецтв. Йому Шевченко потім присвятив поему «Гайдамаки». Олексій Венеціанов, син грека з Ніжина та українки. Юлія Адлерберг, по чоловікові Баранова, німкеня, графиня. Завдяки своїм землякам-українцям Шевченко познайомився зі ще одним пирятинцем, художником Аполлоном Мокрицьким, який теж брав активну участь в організації того викупу з кріпацтва. Надзвичайно наполегливо і послідовно займався справою звільнення Тараса Семен Гулак-Артемовський, уродженець козацького містечка Городища на Київщині. Він також є автором опери трагедії «Запорожець за Дунаєм». Кажуть, що лібретто до неї він писав, радячись із Шевченком.
Отож, що ми бачимо з цього всього великого переліку людей? Не росіяни викупляли Шевченка з кріпацтва, не царська родина, і не їх це була ідея, і не їх втілення. Хоча таки там був один росіянин, Пьотр Соколов, чоловік сестри Карла Брюллова. Шевченко записав у своєму щоденнику:
Бездушному сатрапові і повірнику царя примарилося, що я звільнений від кріпосного стану і вихований за рахунок царя, і на знак вдячності намалював карикатуру на свого благодійника, мовляв. Відкіля оця безглузда байка не відаю, знаю тільки, що вона мені недешево обійшлася. Очевидно, байка ця сплелася на конфірмації, де в кінці вироку сказано найсуворіше заборонити писати й малювати.
Кінець цитати. Тож не варто й далі вірити московицьким брехням про те, що нібито московити викупили з неволі нашого Шевченка. Тут насправді все просто. Московити завжди брешуть і завжди крадуть чиїсь досягнення, подаючи їх як свої. Завжди. Від початку й до скінчення віків. Якщо знати це правило, то тоді стає простіше розпізнати правду від московицької брехні.